То не хухри-мухри. Погрузчик реально 1941 року. Він, походу, ще німців грузив. <laughs> Так прес треба нам погрузити. Дідо сів і валить на цілого. 41 рік. Я реально в шоці. Той погрузчик ще Сталіна бачив.
Привіт, старий, ти кльово виглядаєш, я гордий, що давно вже так і добре тебе знаю. Ми знов зустрілись, веди мене на каву, як 20 років тому, де костел на привокзальній. Сімка вниз на погулянку повертає, зеленькає сердито, бо все часу немає. Ну а площа ринок спати не лягає, історії збирає і розповідає. То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть.
Що ти хочеш?
Каже, не переживай, ми гроші ще не дали, кинуть, поїдемо назад додому.
Приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять.
Напевно, якраз двома ремнями стой.
Дівка
Хочеш?
А?
А що ти гільзувати хочеш?
Ну, а що ми гільзуємо? Там мотори ми гільзуємо.
Та я не знаю. Так.
Гільзи будуть так. Є, стало.
Левандівка пахне поїздами, мостами, переїздами і гострими словами. А ратуша скучає шпилем
Прес загрузили, було би ще місце, ще би догрузили, но місця немає. Ну, я думаю, в наступну ходку можна забрати. То якийсь 50, я думаю, 55-й, 54-й рік. 401 Москвич. Оригінальні диски, оригінальний салон. Я знаю, що то за машини, маю на то слабенку. От, я думаю, що дідо каже, що навіть ще заводилась недавно.
То не його.
То не його?
Ні.
Яка різниця? <laughs> Головне, що можна регульнути питання. Ну, і... Ну, інтересно, інтересно, дуже інтересно.
Значить, воно.
небо дзюравить, вона крута чоловіха і її ніхто не сварить. Ну а Сихів, Сихів в автобусі надихав, вікна запотіли від запахів неділі, а стара пекарська, я нею нагулявся, як пари пропускав і по Личакові хитався.
То є Львів, шановні, вбирайте шлюбні сподні, краватку, маринарку і в пострій.